Розпочнемо із Кіта Келлога. Він давав інтерв'ю телеканалу ABC News і сказав про те, що Сполучені Штати Америки стурбовані ймовірною відмовою української делегації від участі у запланованих у Стамбулі переговорах і просять, застерігають нас, аби ми такий крок не робили. Я порадив Києву утриматися від заяв про те, що Україна не братиме участь в мирних переговорах із Росією. Ви маєте показати, що налаштовані серйозно, головна мета переговорів – досягти припинення вогню та припинити вбивства. Дуже неприємно відзначати те, що Сполучені Штати Америки й досі сумніваються в тому, що ми хочемо завершити війну. І також Келлог повідомив, що США отримали від України меморандум про припинення вогню, але від Росії документу немає і це їх не турбує. Розширення НАТО на схід є закономірною стурбованістю Росії, і Сполучені Штати Америки, каже, зараз не розглядають питання про вступ України в НАТО. І каже, ми не єдина країна, яка так вважає. Я можу назвати вам щонайменше 4 таких країни Альянсу, а для вступу до НАТО необхідна згода всіх 32 країн-членів. Ну, в принципі, ми то це й самі знаємо. І каже, ми чули це, незгода приймати Україну від інших країн. Які саме ці країни він не називає. Ми лише можемо здогадуватися. І далі Келлог продовжує, ми кажемо, добре, комплексно ми можемо зупинити розширення НАТО наближенням до ваших кордонів, апелюючи до Росії. Це їхнє питання безпеки і це рішення президента Трампа. Тобто Трамп вже, певне, дав якісь запевнення Росії про те, що НАТО розширюватися не буде, а Україну до Північно-Атлантичного альянсу приймати також не будуть. Тим паче зараз триває поки що інтрига щодо присутності Зеленського на саміті НАТО в Гаазі, в Нідерландах, який відбудеться наприкінці червня місяця. Нібито ми там маємо бути, але формат участі поки що не зовсім зрозумілий. США визнають, до речі, ще раз наголошу, обґрунтованість російської стурбованості щодо розширення Північно-Атлантичного альянсу на схід і готові обговорювати це питання з Москвою, як я сказав на початку відео. І це, певне, було червоною лінією всього інтерв'ю Кіта Келлога для телеканалу ABC News. І він каже, це питання Росія завжди буде порушувати. Вони говорять не тільки про Україну, вони згадують і Грузію, і Молдову. Ну, це не зовсім так, тому що Молдова і Грузія не збираються поки що вступати до Північно-Атлантичного альянсу. А я так думаю, що мова в тому числі йде про країни Балтії, бо Росія наполягає на тому, щоб взагалі Латвія, Литва та Естонія вийшли із Північно-Атлантичного альянсу. І ми кажемо, продовжує Келлог, добре, ми можемо обговорити припинення розширення НАТО до вашого кордону. Це їхній безпековий інтерес. Ви знаєте, що нещодавно у виданні Reuters буквально минулого тижня з'явилось повідомлення про те, які умови висуває Путін для припинення російсько-української війни. Одним із таких пунктів є письмова згода країн-членів Альянсу, аби Україну не приймали до НАТО. Якщо звучить такий коментар Кіта Келлога, то я не виключаю, що на саміті НАТО, про який я щойно згадував, можуть розглядати це питання і якийсь документ буде ухвалений.
Маю великий сумнів, що всі 32 країни проголосують за таке рішення. Але принаймні якусь декларацію можуть оголосити для того, щоб Путін не турбувався розширенням НАТО на схід, ближче до Росії. За словами Келлога, для США вступ України до НАТО наразі не перебуває на порядку денному. Це, певне, найголовніше, що хотіли почути в Москві, і, звісно, з цього тішиться. Окрім того, коментуючи переговори, Кіт Келлог сказав, що 2 червня до Стамбулу, як і минулого разу, приїдуть радники з питань національної безпеки Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Франції та Великої Британії. Враховуючи те, що на цю хвилину радник з питань національної безпеки в Сполучених Штатах Америки не призначений, його обов'язки виконує Марко Рубіо, тому я не виключаю, що очільник Держдепу США також буде в Стамбулі, так як то й було минулого разу. І Кіт Келлог сказав, що радники проведуть окремі зустрічі з делегаціями України та Росії. Тому, ймовірніше за все, українська делегація буде в Стамбулі, оскільки туди приїдуть радники наших партнерів. Тим часом вчора в Організації Об'єднаних Націй відбулося засідання з ініціативи української сторони, де обговорювали чергові ракетні удари по території України. І там пролунала також дуже, як на мене, показова заява в контексті майбутніх переговорів. В принципі, ці сигнали, які нині посилають Сполучені Штати Америки, вказують на те, що вони залишаються в переговорному процесі, тиснуть, на жаль, на Україну. Виконуючий обов'язки заступника постійного представника Сполучених Штатів Америки при ООН Джон Келлі під час засідання, згаданого мною, заявив, що Вашингтон розглядає можливість припинення участі в мирних ініціативах, якщо Путін не припинить агресію проти України. Ну, це швидше погроза вже не нам, а Кремлю. Втім, певне, саме цією заявою ця погроза і завершилася. Келлі нагадав про позицію Трампа, згідно якої США хочуть співпрацювати з Росією, зокрема над мирною ініціативою. Але наміри США не просто співпрацювати над мирною ініціативою, а після припинення вогню нарощувати економічну співпрацю. Тут поки що у Трампа не складається пазл. Як так? Путін хоче і торгувати, і воювати, тому що Трамп так не звик. Келлі, зокрема, сказав, що угода, яка пропонується зараз, є найкращим можливим результатом для Росії. І президент Путін повинен укласти цю угоду, звертаючись до Кремля. Але закликав як Росію, так і нас прийняти складне історичне рішення, яке має на меті кінцевим результатом встановлення миру. Якщо одна сторона виявиться нездатною або не бажає цього зробити, вона нестиме відповідальність за наслідки. Про ці наслідки він не уточнював, але, як вважаю, це прямою погрозою, в тому числі і Україні. І заяви Кіта Келлога, і Келлі, тимчасово виконуючий обов'язки спецпредставника США при ООН, вказують на те, що позиція Сполучених Штатів Америки все-таки зберігати свою присутність у переговорному процесі в тому форматі, в якому то було і раніше.
Чекає Трамп ще 2 тижні до того ж моменту, поки Путін щось ухвалить. Ну, принаймні, в Білому домі заявили вчора, що вони очікують якогось чергового прориву після зустрічі в Стамбулі. Але поряд із тим, присутній там спецпредставник Росії при ООН Небензя, якого ви добре знаєте, сказав, що Київ хоче обдурити Трампа і повернути США на антиросійські позиції. Так, дійсно, цією заявою Кремль визнає, що дипломатична робота України з нашими європейськими партнерами разом із Вашингтоном, вона дає свої плоди. Тим паче, причиною таких плодів позитивних для нас є непоступливість Путіна у питанні щонайменше припинення вогню. І, до речі, Небензя сказав, що ніякі санкції, які будуть вводитися проти Росії, мовляв, нікому ні в чому не допоможуть, і їхня так звана СВО триватиме до того моменту, допоки не буде знищений злосний режим Зеленського, так сказав Небензя. Звісно, на Росії чудово розуміють, що у випадку неприпинення вогню санкції з боку Сполучених Штатів Америки, мова йде не про законопроект Ліндсі Грема, а про інший санкційний законопроект, який підготовлений, ймовірно, Білим домом, включає санкції в енергетичному та банківському секторі Росії, ну і, звісно, санкції Європи. І далі тоді для економіки Росії будуть ще складніші часи, незважаючи на те, що і нині вона перебуває вже, я вважаю, в глибокій рецесії. І